Друзі, всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про ТОП-5 продуктів, які я рекомендую продавати в квітні 2025 року. Всі продукти, які ви там бачите тут, це продукти, які збирає моя команда. У нас ціла база даних подібних продуктів, тому я деякими з них можу ділитися з вами. Деякі з них ми тестували, деякі плануємо тестувати. В цілому абсолютно відкриті до того, щоб показати вам те бачення продуктів, які ми рекомендуємо продавати в Shopify дропшипінгу, яке у нас є. Ну що ж, а ми поїхали, переходимо до першого продукту. Це ось такий Automatic Packaging Food Vacuum Sealing Machine. Взагалі є декілька варіантів цього продукту. Є там дорожчі продукти, є дешевші продукти. Це така середня вартість. Основний плюс цього продукту, що можна до нього допродавати самі пакети для вакуумування. Продукт досить дешевий, коштує там $5.60, плюс там ще ця плівка за $6. І середня вартість цього продукту буде приблизно $10. Основна проблема, яку вирішує цей продукт, очевидно, це зберігання продуктів якомога довше. Взагалі, оця вся історія зберігання, різні спеціальні там судочки, оці вакуумні насоси для відсмоктування повітря з банок, щоб це все краще зберігалось, там для вина є така спеціальна штука, то це все я рекомендую продавати в ніші kitchen, конкретна цільова аудиторія – це жінки, які, умовно, там люблять проводити час на кухні, які люблять нові оці всі штучки для зберігання продуктів і для роботи взагалі з продуктами. Окей. Цей продукт на Shopify у нас продається приблизно за 1600 гривень, це приблизно $38 з продажу коштує цей продукт. Можна продавати дорожче, але як ми бачимо, що наша формула X3 від ціни закупки працює, тому що ось тут цей Vacuum Sealer Machine і 50 додаткових пакетів коштують якраз $10, і робимо X3 і отримуємо там $35. Можна продавати за цілих $40 спокійно, це не проблема. Також я бачу, що вони тут там продають Only Vacuum Sealer Bag, можна додатково купити, можна зі 100 пакетами купити, це класна штука. Рекомендую це обов'язково додавати і допродувати додаткові пакети, тому що цей продукт якби працює тільки тоді, коли є до нього додатковий продукт, який має таку властивість, як закінчуватись, тому що пакети два рази не можна використовувати, і це взагалі ідеальна зв'язка. Тобто можна якісь навіть підписку на ці пакети зробити, але сумніваюся, що це там прям для домогосподарок буде працювати. Але якщо говорити в цілому про продукт, він працює, він недорого коштує і він вирішує проблему. Подивіться, як класно виглядає це все на креативах. Офігеть! Дійсно працює. Ось цей продукт, який коштує $5 на Аліекспресі. Ось так він круто працює. Його можна використовувати, і його треба використовувати. Він дійсно вирішує проблему зберігання продуктів, наприклад, якісь крупи, або якщо ви десь їдете, або якийсь, наприклад, хайкінг, або трекінг, або якась подорож на автомобілі в кемпінгу, так само його варто брати і використовувати, і він дійсно допомагає з цим всім. Ось тут навіть показують приклад, що якщо ти там пусту банку від Pepsi кладеш, натискаєш, то воно навіть пусту банку витискає. Коротше кажучи, Продукт класний, продукт дуже дешевий в закупці, і на ньому можна дуже непогано заробити як мінімум $20 з продажу. Я би навіть дорожче його продавав, тому що він, ну, виглядає на ці гроші. Можна подивитись тут ще якісь відгуки на цей продукт. От люди скидають, ну, дійсно гарний пластик, досить недешево виглядає. З United States люди прям купляють. Але в цілому все працює, perfectly fast delivery, класно. Доставка цього продукту з Китаю в США буде там до 10 днів, це абсолютно нормально. Бачу 1000 плюс продажів на AliExpress, 4,5 рейтинг. Супер, круто, рекомендую. А якщо ти хочеш теж навчитись продавати такі товари по системі дропшипінгу, заробити свої перші 10, 15, 20 тисяч доларів в продажах на міжнародному дропшипінгу, продаючи товари з AliExpress в Америку, то я запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми дамо повний покроковий план, як це може зробити абсолютно кожен, без складних технічних навичок, без якихось спеціальних знань, без знань англійської, без величезних вкладень. Тому перше посилання одразу під цим відео, реєструйся безкоштовно. Переходимо до наступного продукту. Це ось такий спеціальний масажер, обігріваючий для попереку. Це ніша Health and Beauty, вона взагалі вічна. Я її рекомендую всім, хто хоче <laughs> зайти в нішу одну і сидіти там просто роками, тому що ці проблеми там з попереком, з животом, ще з чимось, вони постійно існують і їх постійно треба вирішувати. Ось такий зігріваючий масажер, Heat Function and Adjustable і так далі. Back Stretcher ще розтягує, коли ти його кладеш, він не просто нагріває тобі, ще й трошки тягне поперек, тягне хребет. Продукт досить дорогий по закупці, коштує $60. Тут на такі продукти я рекомендую ставити націнку там X2, X2,5. 500 продажів, 4,8 з 10. Проблема зрозуміла, продукт виглядає дуже якісно і дуже круто. Дивіться. Ну, дійсно виглядає як на якась еплівська технологія. От воно так підтягує трошки. І бачите, він автоматично по пульту піднімається, тобто він витягує твою спину, плюс ще її нагріває. Це дуже класна штука там для цільової аудиторії 45-50 років. І якимсь ультразвуком пропрацьовує, в різні сторони можна тягнути спину. Давайте подивимося, як на Shopify його позиціонують. Ось такий є магазин Favalor з цим же самим продуктом коштує тут більше ніж $100, майже там 120 чи $130 коштує цей продукт, рекомендації від лікарів, відгуки. Подивіться, як класно зроблена тут сторінка продукту. Рекомендую взяти на замітку і подивитись, що таке крута продаюча сторінка продукту. І цей продукт тут продається, хто там мені не вірить, може перейти в Niche Scraper або ShopHunter і подивитись, який оборот робить цей магазин. Неймовірно крутий продукт, можна дуже непогано заробляти на одній продажі, навіть враховуючи те, що там, можливо, залучення клієнта буде коштувати 30 і 40 доларів, але все одно ви таку саму суму можете заробляти з однієї продажі. Вони тут дають гарантію, дають всього два кольори, супер, там більш там чоловічий, більш жіночий. Те, що тут є логотип, це Як бачите, легко помітити, що це псевдобрендинг, зроблено через Photoshop. Насправді, коли приїжджає цей продукт, ніякого брендингу немає. Але дуже запакована сторінка продукту, тому що, ну, продукт виглядає складний і треба його пояснити максимально просто, інтерактивно і показати, що він дійсно вирішує проблему. Game Changing Pain Relief, Smoothing Heat Therapy, Convenient Home Use. Коротше, прям, ну, ідеально для тих, хто там багато працює вдома, наприклад, сидячи там або <laughs> прибираючи ще щось і хочете ввечері там розслабитись, лягти, послухати якусь музику і побалдіти на цьому апараті, і він тобі ще допоможе з цим. А якщо тобі цікаво знайти і отримати якісь продукти, яких немає в вільному доступі, як, наприклад, ті, які я показав, хочеш почати продавати щось унікальне, то у нас є декілька послуг. Це Voodoo Product Hunter, де наша команда, яка займається пошуком продуктів, в нашому закритому телеграм-каналі публікує один цікавий продукт з повною аналітикою, з конкурентами, з рекомендаціями по запуску, з рекомендаціями по продажу або навіть нашими персональними внутрішніми інсайтами після тестування цих продуктів. Тому рекомендую підписатись. А якщо ти хочеш, щоб наша команда спеціально для тебе знайшла продукт під твою нішу, під твій магазин, у нас так само є послуга індивідуального пошуку та підбору продуктів, в результаті якого ти отримаєш цілу презентацію під один продукт з повними рекомендаціями, що з ним робити та як його запускати. Ці послуги, а вже ж, ти зможеш знайти в посиланнях під цим відео. Переходимо до наступного продукту. Це ніша автотовари, її обожнюю, це неймовірно крута ніша тим, що тут чоловіки, а чоловіки, як би то не були раціональними створіннями, але іноді вони можуть бути, ну, абсолютно емоційними істотами в плані онлайн-шопінгу і будуть купляти абсолютно все, що їм будуть пропонувати, все, що вирішує їхні проблеми. Тому що якщо ми чоловіку говоримо про проблему, він абсолютно раціонально починає думати про те, окей, чи є така проблема, так, є такий продукт, він вирішує цю проблему. Супер, якщо це так, мені це треба. Ось така проста чоловіча логіка. Чоловіки не ускладнюють, не заглиблюються, чи дійсно воно мені треба, чи не треба, чи є тут якийсь там вау-ефект. Неважливо, ось такий просто звичайний ОБД діагностичний пульт за $23 дуже круто продається в нашій ніші, в нашому напрямку Shopify дропшипінгу, тим, що він дуже простий, дуже легкий і він досить, ну, типу, зрозумілий, тому що більшість цих ОДБ-фільтрів, який в них мінус основний, тим, що для діагностики помилок в автомобілі, типу, чи все з твоєю машиною класно. Класно використовувати на маленьких якихось СТО, а просто мати собі, як там домашньому майстру, щоб не їхати на діагностику, не платити там гроші, а самому собі продіагностувати свій автомобіль, тому що це все уніфіковано для кожного автомобіля. Підключаєш цю штуку собі в автомобіль через ОБД-порт, запускаєш і дивишся. Вони насправді дуже дорого коштують. Є, звісно, там з мобільних додатків по Bluetooth, у мене такий був, але воно дуже реально тупо працює, постійно відпадає, дуже довго працює. А ось така штука за $23 на Аліекспресі поки що, вона повністю вирішує нашу проблему. От чек вилетів, зайшли, подивились, що в нас там за помилочка, раз, помилочку скинули, чека немає.
Супер, можна і читати помилки, і скидати помилки. Дуже зручно, дуже просто, немає величезної кількості кнопок, максимально просте меню, тому що я коли собі таку штуку там хотів колись, то мене лякало, то, що там дуже складне меню, якісь там окремі планшети є. Потім я бачив на СТО, як цим працюють, там дуже складно. А така штука простенька, за $23 на Аліекспресі, і продавати її можна за $90, тобто це майже в 4 рази дорожче. Тут у нас ще магазин чомусь не зняв новорічний офер, хоча у нас вже на дворі весна, але менше з тим. Можливо, там десь в Америці ще до сих пір сніг. Окей. Але ось такий продукт коштує $90 на Shopify, це $23 безкоштовна доставка, то це X4 майже від закупівельної вартості цього продукту. Рекомендую, класна ніша, ось такі проблеми, які тут можуть бути, і вирішення цього продукту. На цьому в мене все. Ще два продукти, а також аналітика по цих продуктах в форматі тексту є в нашому документі під цим відео. За традицією, переходьте і дивіться, тестуйте, продавайте і пишіть про результати в коментарях.